Отримала сьогодні откровення, що віра – це пізнання Бога. Чим більше Слова Божого в моєму житті, тим більше успіху, тим більше Бога в моєму житті. І апостоли – це носії Духа Святого. І Дух Святий передається тільки через апостолів, тому що він рухався в унісон з апостолами. Якщо я відкидаю апостолів, їхнє слово, то я відкидаю і самого Бога, і самого Ісуса Христа. І щоб я спаслася, моя праведність має бути як у Лота. А що робив Лот? Лот йде до рідних, він їм каже, що Содом і Гомора будуть знищені, але рідні йому не вірять. Навіть жінка, яка пішла, вона вертає, обертається назад. Її серце лишилося у Содомі, і вона просто стала стовпом. І хто обертається назад і тримається за минуле, той не має майбутнього, той безнадійний, каже Господь Бог. І я маю йти за апостолами, за Божими людьми. Моє серце має бути з Господом.